Сьогодні ми влаштували День української кухні за кордоном. І ми, україночки в еміграції, готували все це власноруч. Сьогодні fika у Швеції була особливою, бо вона пахла борщем, домашньою випічкою і Україною. Ми провели День української кухні далеко від дому, але з теплою, щирою українською душею. Для нас це не просто їжа, це пам'ять про дім, про бабусину кухню, про вечори в колі родини, про любов, яку не забуваєш. Це частинка дому, яку ми взяли з собою. Ми не просто пригощали, ми ділилися Україною. І кожна страва з любов'ю, а кожна усмішка від щирого серця. Це як повернення у теплі спогади дитинства. Медівник ароматний, ніжний, мов дотик бабусі. Наполеон легкий і вершковий, як хмаринка після дощу. А хрустики хрумтять, як перші морози на рідному подвір'ї. Налісники з сиром солодкі, м'які, теплі, як мамині руки. Бендерики рум'яні з хрусткою скоринкою та ситною начинкою. А далі все по-справжньому: борщ червоний запашний, вінегрет барвистий і свіжий, як українська осінь, а пиріжки з м'ясом і капустою соковиті, духмяні, як тепло з печі. Ми пишаємося нашою Україною. Ми пишаємось нашими жінками, нашою кухнею, пишаємось своїми коріннями. Бо навіть за тисячі кілометрів від дому ми україночки, ми українці.